Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для всіх, хто народився у лютому або 2 чи 24 числа, розклад на травень місяць. Ваш архетип – це архетип Верховної Жриці за архетипами карт Таро. Це таємниця, це зв'язок з мамою, це питання материнства, питання опіки і наскільки ви входите в питання дітей чи ні. Я завжди кажу, що єдине питання, яке потрібно ставити архетипу жриці, як близька у вас мама. І від цього вже йдемо далі. Сьогодні я взяла 5 колод таро та одну оракульну колоду в якості підказок, тому дивимось ваш розклад на травень 2023 року. Перша колода, яку ми беремо, це the light seer's tarot, ось така коробочка. І дивимося, що у вас за архетипом, що у вас в розкладі. Перша ваша королева чаш. Дивіться, ну це ваша карта, тому що, по-перше, архетип жриці – це про материнство та про чаші, про емоції. Ваш архетип є також архетипом води, водної стихії, а вода про емоції, про почуття, про емпатію, про вміння відчувати себе, свого партнера, відчувати емоції своєї дитини. І королева чаш говорить, що в травні місяці ви будете націлені, скоріш за все, на материнство, якщо ви жінка з архетипом жриці, скоріш всього, будете націлені на співвідчуття, на домашні питання, на м'яку жіночу позицію біля партнера. Якщо ви чоловік з архетипом жриці, це також може бути питання з вашої мами або питання ваших емоційних стосунків з вашою дружиною, дівчиною чи партнером. Тому спостерігайте, як ваша дівчина буде вести. Я думаю, що ви за своїм архетипом, як правило, за емпатію, ну, дуже добре відчуваєте той баланс, і ви, як правило, емоційно націлені на партнера, який є поруч. І королева – це все ж таки психологічна маска контролю, тому, можливо, вам доведеться десь контролювати свої емоції, можливо, вам доведеться десь їх трошки приховати і не показувати, але це дуже емоційна карта, тому емоцій, думаю, в травні місяці у вас буде багато. Поїхали далі. Наступну колоду, яку ми беремо, це таро традиції, ось така коробочка українська виробника з українською символікою. Я не дуже люблю карти взагалі брати українські, ну, виробника, але тут реально автор є національний, мені це подобається.
Жриця. Ваша карта, ось так виглядає ваша жриця в виконанні України. Це таємниці, це, можливо, вам в травні доведеться щось приховати. Можливо, ви будете приховувати якісь таємниці дитини, наприклад, від чоловіка, або свої таємниці від дитини. Неважливо, це завжди подвійний світ. Світ, який у вас є всередині, і світ, який ви показуєте соціуму, подрузі, друзям, батькам. Тобто ви показуєте одне, а досить часто насправді є інше. І жриця – це про маму. Тому у вас в травні місяці і королева чаш, і жриця – це про, можливо, відносини з мамою. Можливо, вам доведеться матусі приділяти увагу. Можливо, вам за архетипом жриці доведеться якось там, ну, відправляти її на лікування. Можливо, вам доведеться там проводити час з нею більше, тому що вона буде там сумувати і просити вас там приїхати додому. Але ваше основне питання життя тих, хто народився у лютому або 2 чи 24 числа, це сепарація. І питання сепарації і самостійності також може постати в травні місяці. Дивимось далі. Що ж у вас тільки води? Наступна колода – це tarot of abyss, ось така коробочка. Дивимося, що у вас ще у наших жриць у травні 23-го року. Сонце також старший аркан. Сонце – це карта успіху, сонце – це карта проявленості. Тобто вам, можливо, потрібно десь себе проявити. Ну, наприклад, ви займаєтесь, ну, у вас є якась справа, і за вашим архетипом ви досить часто тримаєте все всередині і не розповідаєте про свою справу, про те, чим ви займаєтесь. Так от сонце говорить, що вам потрібно показати, проявити собі для того, щоб у вас було більше успіху. Можливо, вам треба десь вийти в публічність, можливо, вам потрібно десь зайнятися соціальними мережами та просувати себе там як спеціаліста. Можливо, вам треба конкурувати, бо це карта конкуренції, і ви завжди ведете дуже, дуже таку хитру боротьбу. І, до речі, це можливо бути конкуренція реально з вашою мамою, можливо, це буде ваша конкуренція з мамою вашого партнера, тому це ще карта конкуренції, але це карта успіху. Тобто будь-яку справу, яку ви плануєте почати в травні місяці, це про успіх. Тому дуже класно було би, якщо б ви все ж таки направили свою увагу в травні і свою силу, свою енергію. Сонце – це велика кількість енергії на успіх. Тоді буде, ну, класно, тобто це класний архетип і класний успіх взагалі. Сонце надає перемогу будь-чому. Наступне, що ми дивимось, це колода lo scarabeo. Ось така коробочка. І що ще у наших архетипів жриць?
травні? Дев'ятка монет. Фінансова самостійність, карта фінансів, успіху, вміння регулювати своє життя, вміння вкладати фінанси. Тобто в травні місяці, можливо, вам реально доведеться, вкладати гроші там для допомоги вашій матусі. Можливо, вам доведеться вкладати кудись гроші таємно, і ви будете з цього створювати таємницю, тому що жриця, ви завжди не публічно це не висвічуєте, але всі питання, куди ви вважаєте за необхідно вкласти гроші, вони нададуть дуже гарний результат, тому що дев'ятка – це майже максимум. Але єдине, що дев'ятка передбачає самостійність фінансову і стабільну самостійність. Це не карта партнерства. Сонце передбачає самостійність, це не карта партнерства. І жриця, хоча і два, але це не дуже партнерська карта. Вона не завжди самостійна, вона бажає на когось покласти там відповідальність, але таємниці досить часто створює самостійно якісь дії. Тому вам і королева чаш, це теж карта самостійна, вам треба звернути увагу, що будь-яку справу, будь-яку ідею, будь-який фінансовий проєкт, який ви бажаєте почати у травні місяці, вам треба це робити самостійно. Не треба очікувати, що хтось буде допомагати. Якщо хтось буде допомагати, це буде не зовсім правдиво і з подвійним таким дном. Щоб цього не було, дев'ятка монет все ж таки про самостійність. І останнє, що ми дивимось, до речі, якщо ви бажаєте ось так розбиратися в архетипах таро, розуміти їх основу, їх тінь, їх роботу, як вона працює на свідомість, як вона працює на підсвідомість, я вас запрошую 24 числа. Починається новий потік курсу «Психологічне таро», саме психологічне таро, тому що тут, крім розкладів, тут йде розуміння, як працює таро, як воно працює на свідомості та підсвідомості, як робити саме психологічні розклади, щоб не перетворюватись в якусь гадалку. Тому будьте, якщо ви бажаєте бути професіоналом, я вас чекаю 24 червня. Перший модуль, буде всього 4 модулі по 2 дні та 4 терапевтичні практикуми, тобто курс десь 70 годин, величезний досить курс, я вам чесно скажу. І, звичайно, якщо ви не зможете на якомусь курсі модулі бути присутні онлайн, то буде запис доступом на півроку, тому приходьте, не пропустіть. Чому я вам запрошую? Тому що я буду показувати ще різні колоди. Ось ще одну колоду, яку я беру для наших жриць, це deviant moon tarot, а це таро тіня, таро девіації, таро відхилень. Тобто ця колода вже показує, які є відхилення, а ваш архетип жриці любить, дуже любить, дуже полюбляє карти, астрологію, нумерологію. Це ваша суть, це ваше єство, тому вам класно було б прийти на курс. І ось тіньова сторона, Треба в архетипі знати обов'язково. Дивимось вашу тіньову сторону в травні місяці, як вона буде вас включати. Тому що ми не ідеальні всі. У нас у всіх є у кожного архетипа тінь. Ваша тінь. Фу, блазень. Ваша тінь – це дурень. Дурень – це нуль. Тобто ваша тінь, коли є жриця і є поруч дурень, це дитина і мати. Ви свою тінь, як правило, в травні місяці будете переносити на свою дитину. Тобто ви собі, наприклад, дуже така серйозна жінка, архетип жриці, вся така, як правило, така правильна, вибачте за тавтологію, ідеальна, сонце намагається бути ідеальним в травні, а ось ця глупість, дурість буде переноситися на вашого партнера, на вашого сина, на вашу доньку. Тобто ви свій архетип частину будете віддавати саме комусь. І вам буде здавати, ну що вони такі дурні? А це ваша проєкція, вашого архетипу. Собі не дозволяєте і так проєцирується, йде в проекцію архетип. А треба розуміти, що ми, коли собі чогось не дозволяємо, ми, як правило, віддаємо тіньову проекцію комусь поблизу. І ось блазень, дурість ваших дітей, дурість вашого чоловіка чи дружини, якісь вчинки в травні, які будуть вважати ви досить такими взагалі дитячими, незрозумілими або інфантильними. Чоловік, наприклад, напився, чому напився? Це водний архетип, та впав десь і лежить, спить. Вам здається, ну як такий дурень може себе так вести? Це по блазні. Крім того, королева чаш, хочеться емоційно, щоб бути в дитячій позиції. Ви можете ось цей архетип робити собі в тінь, як включати, вибачте, в тінь, як бажання побути в дитячій позиції, бажання, щоб хтось взяв за мене відповідальність, не бажання йти в сонце і не бажання діяти самостійно. Я вам кажу, що у вас сонце та дев'ятка монет – це про самостійність. Тому тінь ваша по дурістю. Ви можете не дочитати за архетипом блазня, не додивитися, не помічати, не розуміти і казати, ну чому я так зробила? Ну все ж було нормально, що за дурість? Це ваш архетип і тінь вас в травні місяця. Такий на вас розклад. Останнє, що я дивлюсь, це не таро, це оракули, підказочки такі. Ось колоду зараз я вам покажу, коробочку, яку я взяла. Це магічна сила фей, ось така коробочка. Це не таро, це підказочки, оракули, але вони теж досить класно працюють, як правило. Вищий разум. Розум.
Проти дурісті йде розум. Що треба зрозуміти? Треба зрозуміти, що інколи треба вміти включати реально дурня і відпочивати, але інколи треба включати розум. Це дві паралельні реальності, які треба об'єднати вам у травні місяці. Треба через розум, а розум надає успіх сонце. Сонце – це наша свідомість. І ось це королева чаш, ваша підсвідомість. Тому ваша свідомість допоможе вам в травні місяці і заробити, і отримати стан стабільності, і отримати матеріальний дохід, і вкласти, якщо ви бажаєте, гроші, але тільки включаючи розум, тільки включаючи критичне мислення, аналітичні дані, аналіз дій та стратегію. І тоді у вас дуже класний місяць. Я рада вас бачити. Чекаю вас 24 червня на курсі «Психологічне таро». Він буде проходити онлайн, тому з будь-якої точки світу ви можете і навчатися, і потім зможете і працювати архетипами таро. Все, мої рідні, зберігаю, до нових зустрічей!